На тобі отак я його поставлю.
Так, да, обліт. Маточка бігає. І є засів. Це вже вони скільки у нас? 11 днів, да? 11 днів стояв.
Ну, 8-го привезли ми їх. Сьогодні.
От є, там видно, і ну, якийсь пилок принесли. І там жидкий корм. Ще половина корму осталась.
Да, можна подивитися. Ну там.
Можна ще тиждень можна було ще держати.
Ну да, це було дякувати. Ну, в принципі,
Так, всі воно і там оглядають. А ну, підемо туди далі. Подивимося, що в хлопців там пооблітувалося.
ну вони були, я не бачила, ніде вони свою не клали.
А вони аж воно повиставляли. Так, а ну подивимося ось в розліг. А ну покажи, що в тебе
Ну, ни хрена интересного.
не облетілось?
М-м.
Ага.
И самое, что интересно. И подожди, блядь, что?
Ти вощинку не цепляв?
Не. Не, вообще вощинки було кусочок.
Угу.
Щось я не пойму. Тільки що ж я матку бачив тут. Чи то в мене вже район.
Кормушку не вскочила?
Та в кормушці вона сидить. Це мені вроді би тут я бачив.
А, сидить кормушка. А засіва нема?
Нема.
А пилок якийсь піднесли, да? Чи це?
Ну да.
Да, бач, пилок несуть. Є пилок. І сотик потягнуло. Давай подержи. Чи ти так? Скільки маткам днів? Олег?
Та от, в принципі, я даже, блін, так на взгляд не скажу. Підожди. Не. Та оце, наверное, днів 10 може і є.
Угу.
Вон.
Ну, корма ще половина є.
О. Менше, вон матка. Матка з...
Кормушки, да?
Да.
Да, воно ганяє, видно, бігає. Да, бач, кормушки сидить.
Та короче, що, я кормушки, значить.
Да, складай його, складай. Складай. Вона вискочила вроді в цей вже в нуклеус, да? Це ти теж в два капітана це брав, да? Нуклеус?
Оце образець два капітана, все остальне робив я сам.
Чи ти сам робив? Сам робив. Угу. А, ні, воно матка в кормушки ганяє. Ти бачиш, вони до корма перелізли. Получається, мабуть, менша сила, а пішла вона назад, в гніздо туди пішла. От. Коли Рудь казав, що вроді як слабший нуклеус, то есть, чи погана погода, що вони не можуть тримати достатню температуру, так вони оце залазять в кормушки. Так, а ну що там хлопці, ще підемо глянемо.
О, у вас такі, як треба.
Як треба, ну.
Нема... Є засів тут чи нема?
Тут щось не видно.
Тут нема, да? А маточка? І маточка не видно.
Ні, тут не видно.
Воно маточка бігає.
Да, є.
Угу.
Меду нанесли, перги нанесли, я не знаю, для чого ми канді давали.
Да.
Не з'їли.
Одним словом, тут є взяток якийсь, правда? Де? А, канді під'їли, да?
Під'їли хорошо, ну. Ми принесли, позаливали і перги там принесли.
Позаливали, позаливали, да. Угу. Одним словом, щось облетілось, да?
О, а цей, що собі срали, диви. Як наче той. Ті чистенький, а цей диви який.
А просто бджола була притримана, та й може по тій причині.
Кидає.
Обльотувалась. Ну, нічого страшного. А тут злетів, да?
Злетів.
Матка не облетілась, та й злетіла, мабуть.
Три пчоли.
Угу.
Закриваємо. Угу. І цей пустий.
Цей злетів.
І цей злетів.
Угу.
Ще й нам обісрав весь вулик. А ну тут
Буває. Хлопці, а ви скільки привозили оце штук? 12.
пустий, і тут немає нічого.
Тут пустий, да?
Злетіли.
Ну там у вас є що засіяло, да?
Є тут.
Ну, нормально.
Це тільки три.
Ну щось десь злетить, щось десь засіє.
А ну ось тут гляну.
Да. Бери. Ну, а тут є, да? От, а ну. Ну, десь злетіло, десь осталось.
Да, тут меду ось тут наскільки, диви, позаносили.
Да. Бджоли багато.
А розплоду не видно. Ось матка.
Ось матка ходить, да, матка ходить є.
Ось чорненька.
Угу. Ну, дай маточку таку ближче.
Давай, давай.
А ну, маточка ходить наша. Ну там уже є, воно засів видно. Засів є. Да.
Да, ось тут уже яйця і ця половина.
Да, ця оце у вас буде.
А ну оця.
От і ця є, да?
Тут видно буде, вже з молочком.
Зараз от сфокусується.
Видно ж носок.
Не знаю, видно там чи ні, ну видно, що вже є там щось.
Ну, яйця зверху тут.
Тут дуже, дуже такі
Переживають там щось, да?
бадьорі.
Ну.
Ну і не видно матки.
Ну, матка ж у вас не мічена. Це ви свої не мітили матки, да?
Ні.
О, то там десь може вона забігла, там воно в Олега була тільки що в цьому кормушці взагалі сиділа. Ти засів дивися.
Та отож. Та
Засів там не дуже видно, да?
не дуже видно, а його взагалі нема.
Ага, може теж не облетілося.
Угу.
Ну, відсоток обльоту то вже буде понятно, коли вже повністю все перевіриться.
Угу.
І буде зрозуміло. Да, вони, ти бачиш, вони гудуть, мабуть, нема матки.
Угу. Нема.
Угу. Це типу Кірханівського цього, да? Ага, маленький такий.
Це типу білоруське пчеловодство.
А, це ти в них дивився?
Ну да, тільки.
А, там ти ще це пощіплював. Ну, сотики потягнули, значить щось.
Ні, сотики тут уже були.
Ти бачиш, вони, значить, ну, справа в тому, що вони щось несли. Ну і?
Є яйце, бачу, вон яєчко.
А ну показуй. Для історії.
Угу.
Так, жди, жди. О, так видно, що є засів. Отлично.
Це матки не мічені, тому що я в останній день, ну ж, вести чи не вести.
Ну, так це таке.
Я ж кинув, я вам... Оце оцю хотів же ж приклеїти ополітку, і оту. То я приклеїв 25-ту, а всю не приклеїв. Я ж її витягую, хвать, а політка вже готова. Хвать, і вона полетіла. Ну я ж то знаю, стою, стою. І немає. Оставив нуклеус приоткритий, пішов туди, а політка вже витягнута, 25. Не те, що вона випала просто, і треба було вже приклеїти. Приходжу туди, беру матку, хвать, зразу ж її приклеїв, тільки в нуклеус, вона полетіла. Плюнув. Пішов, а теж оставив приоткриту. Пішов продивлятися остальні там нуклеуси, як вони там, ну чи отверстия совпадають. Коли приходжу, дивлюся ж ця, і та ж з ополіткою теж на місці. Оце отакі простенькі.
Ну, справа в тому, що бджоли то жменька, але матка сіє.
Да.
От, а можна на бджоли кинуть багато. А в тебе печатний, в тебе тут облітувалась матка попередня, да?
Да.
Тут одна облетілась, я зрозумів.
Да.
Угу.
Ну і корма. Це в мене тут взагалі перегородка.
Угу.
Там стаканчик.
Угу, угу.
То щоб
Нормально.
Ну, я скажу, доволі класна штука.
отих стаканчиків не було.
Ну,
Одним словом, щось облетіло, щось злетіло, щось там ще кудись пропало.
А між 25-ми я.
Но нам хватить.
я теж думаю, я не ожидала, що так.
Ну, є матки. Хлопці, воно там пару злетіло, а там пару є. Та й...
Я ще своїх не дивилась, не думала, що буде. Да?
А тут щось і кусають, і щось їм не нравиться. Щось мені чуйка, що тут щось не то.
Ну, бджоли молодої повно.
Щось тут не то.
Ну, все ідеально бути не може, звісно. Так добре. Нема, да, засіву?
Немає. Да, і матки тут, мабуть, немає. Це вже є якось. Це вже я чую. Да, це тут полетіла і не прилетіла.
Ну, все не може облетітись. Нормально.
Це ж якраз тут метка должна була бути.
Да. Ага.
Хоча ж вона і нуклеус свій знає, і... Да, все.
Да, вони гудуть, воно всі крилами машуть.
Да.
Так, ну що, піду ще до Борис Іванович, Людмилу Миколаївну оглядають.
Значить, хтось її.
Да, хтось десь
Бо матка тут уже літаюча була. Тобто вона тут не... Я їх віз, вони вже, наверное, днів 5.
Угу. Так.
І навіть тут вона верталася ж на місце.
Угу.
Сказок не буває.
Ну да. Так. Хлопці вже зносять помаленьку. Нема чого ждати.